Трусики Anglamark преміум якості від шведського бренду COOP. Мають відзнаки найпрестижніших екосертифікатів ASTHMA Allergy Nordic та Nordic Swan Ecolabel на целюлозі відповідальних лісових господарств. Такі відзнаки мають тільки товари найкращої якості. Трусики м'якусінькі, тоненькі і легенькі, наче пір'ячко, з дихаючих матеріалів. Якісні ніжні еластичні резиночки. Вони повномірні і високі. Присутня утилізаційна стрічка. Всередині вони білі без алергічних домішок. Дуже ніжна внутрішня поверхня. Гарний прошарок абсорбенту, дуже добре закріплений, не буде збиватися і провисати. Мають розподільчі канали та ніжні бар'єрчики від протікань.